Народні традиції осені відроджують у сільській садибі села Великі Береги. Цього разу тут чекали на молодь Берегівського ліцею імені Тараса Шевченка. Під час урочистого відкриття заходу присутніх привітала керівниця програми садиби Адель Гал, яка наголосила на тому, що діяльність із популяризації народних звичаїв не припиняється, тому триває і цього року. У тематичний день, окрім ознайомлення з приміщеннями та навколишньою територією, молодь могла взяти участь у численних розвагах.
A Nagyberegi Tájház harmadik foglalkozását tartjuk most ebben az őszi évadunkban, vagy az őszi félévünkben.
Ми вже втретє проводимо подібну програму у цьому осінньому періоді.
Mi mindig az őszi tematikánál járunk, úgyhogy igen, ma a csuhé virágkészítés, vagy a csuhé megmunkálása, nyilván, tehát a tárlatvezetés is egy két nyelven zajlott, és a legfontosabb szavakat, a legfontosabb kifejezéseket, tehát a tárgyak neveit, azt igyekeztünk magyarul nem csak elmondani, hanem ismételtetni is a gyerekekkel.
Тематика, зрозуміло, осіння. Приміром, нині ключовою стане робота із кукурудзою. До нас сьогодні прибули учні україномовних закладів, тому програму ми склали таким чином, щоб діти не тільки розважалися, хоча це для нас теж важлива частина програми, але й навчилися чомусь. День почався зі знайомства з управителем садибою.
És a tárlatvezetést követően egy játékos feladatlapot kaptak a iskolások, és ebben kellett megoldani a különböző szókincsfejlesztésre irányuló feladatokat, tehát hogy szókeresés, szóalkotás, tehát ilyen típusú játékos feladatok voltak elkészítve számukra.
Воно відбувалося двома мовами. Але ми намагалися, щоб найважливіші терміни, вислови, назви не тільки лунали угорською, але й запам'яталися дітьми. Потім під керівництвом управителя діти виконували завдання, пов'язані із почутими термінами. Ми спеціально підготували такі цікаві завдання, розраховані на 5-6 класників.
Ezt direkt 5.-6. osztálynak készítettük elő, hogy így tudjunk egy kicsit haladni, vagy boldogulni még így a mai nap a gyerekekig, hogy tudja kinek hogy sikeredik.
Згодом продовжили заняття на відкритому повітрі. Тут вони можуть побавитися у народні ігри, використовуючи традиційну атрибутику.
Még a konyhában is segítettek, a mai foglalkozáshoz a konyhai tevékenység is hozzátartozik, és ma egy ételkülönlegességet készítünk.
Після цього займатимемося основною діяльністю. Подивимося, як це вдасться дітям. Вони будуть задіяні і на кухні. У селі Великі Береги, приміром, гомбовці не варять, а смажать.
Hát itt Nagyberegen a gőzön főtt gombócot nem főzik, hanem sütik, úgyhogy ma a konyhában sül ez a fajta édesség, és ehhez a gyerekek segítettek ledarálni a mákot, keverték a cukrot az ízesítéshez, úgyhogy ott is egy ilyen ukrán anyanyelv, tehát nem magyar anyanyelvű csoport, akkor maradandó élmény legyen számukra, de tanuljanak is, és ahogy a tanárnőjük is elmondja, a magyar, mint idegen nyelv tanárok, tehát nagyon sok szó ilyenkor megragad a gyerekekben, és ez még egy élménnyel is párosul, nem csak a tantermi foglalkozáshoz tudják majd kötni ezután.
Тому на кухні нині будуть смажити ці солодощі, а діти будуть допомагати молоти мак, додаватимуть цукор до виробів, цим братимуть участь у приготуванні. І цим же й будуть вчитися також. Для нас дуже важливо, що не угорськомовні діти таким чином долучаються до вивчення мови, адже вчителі угорської, як іноземної, підтверджують, що таким чином діти краще запам'ятовують вислови й слова. І для нас це велика втіха. З моменту свого відкриття у 2013 році сільська садиба у селі Великі Береги постійно приймає малі та великі групи майже з усіх угорськомовних шкіл нашого регіону. Нещодавно сюди почали приїжджати і вихованці україномовних закладів. Приміром, учні Берегівської школи номер 5 відвідали садибу вже вдруге.
A mai napon lehetőségünk nyílt, hogy ellátogathattunk ide, ebbe a nagyberegi tájházba.
Ми приїхали до садиби із Берегівського ліцею імені Тараса Шевченка з учнями п'ятих класів.
Mi a Beregszászi Sevcsenko Liceumból érkeztünk, mégpedig az 5. osztályos kisdiákjaimmal veszünk részt a mai napon.
Вважаємо дуже важливим знайомство із нашою культурою, і з тим, як жили наші бабусі та дідусі.
Fontosnak tartom, hogy megismerkedjünk a kultúránkkal, és betekintést nyerjenek, hogy hogyan is éltek a nagymamáink, nagyapáink.
Дуже хочеться, щоб діти не лише вчилися, сидячи у класах, але й проводили час на повітрі. У грі, розвагах, знайомстві з іншими знайомилися із звичаями, традиціями.
És szerettem volna kicsit ilyen élményközeli dolgokhoz juttatni a gyerekeimet, hogy ne csak a tanteremben üljünk, magyart mint második idegen nyelvként tanítjuk, úgyhogy abszolút pozitív a hozzáállás mind a szülők részéről, és mind a gyerekek részéről az ilyen jellegű foglalkozások.
Вважаю, що участь у позашкільних заходах надзвичайно важлива для знайомства з угорською культурою. Зауважу, що діти з великою радістю беруть участь у подібних акціях. У нашій школі угорська вивчається як друга іноземна мова, тому батьки до таких програм, у яких беруть участь їх діти, ставляться дуже добре.
Tekintően.
Кожен захід садиби супроводжується знайомством із різноманітними ремеслами. Нині теж була така можливість, із чим цього разу дітям допомогла Андрея Кепіч, співробітниця садиби.
Csuhéval fogunk foglalkozni, és virágot szeretnénk elkészíteni.
Головна мета – зробити квітку з кукурудзяного листя. Приблизно так вона мала б виглядати, а там побачимо, як кому вдасться.
Körülbelül így fog kinézni a virág lehetőség szerint, és aztán majd ahogy sikerül, ami majd kialakul belőle.
А завершили заняття організатори тим, що почастували молодь традиційною для села Великі Береги стравою – смаженими гомбовцями.